Колись, щоби мирним був наш день, повен усмішок пісень, щоби діти жили в мирі і любові, а закохані усі, кожен день рука в руці, не зазнали більше сліз, війни і горя. Щоби мирним був наш день, повен усмішок пісень, щоби діти жили в мирі і любові, а закохані усі, кожен день рука в руці, не зазнали більше сліз, війни і горя.
Слава Україні! Ну, наступне, поможіть мені, трошечки веселіше буде.
Ти світ моїх очей, моє сонце, моя мрія, і тепер я розумію, чом не сплю ночей. Мабуть, це твої лиш ілюзії, уява, та хіба ж я маю право снитися тобі? Я принесу тобі букет рожевих півоній і поцілую в теплій долоні, і на майбутнє вже від сьогодні ти будеш моя. Але коли ти цього просто не захочеш, то не ховай сама Ночі, а відкажи мені прямо в очі, я не твоя. І твої вуста буду завжди пам'ятати, як півоні аромати, ти моя весна, дотик рук твоїх я відчути знову хочу, неймовірні твої очі сняться знов мені. Я принесу тобі букет рожевих півоній і поцілую в теплій долоні, і на майбутнє вже від сьогодні ти будеш моя. Але коли ти цього просто не захочеш, то не ховай за маскою ночі, а відкажи мені прямо в очі, я не твоя. Ручки веселіше! Я принесу тобі букет рожевих півоній і поцілую в теплій долоні, і на майбутнє вже від сьогодні ти будеш моя. Але коли ти цього просто не захочеш, то не ховай за маскою ночі, а відкажи мені прямо в очі, я не твоя.
Наталія Полоцька, захоплююся вашими піснями. Невже піони найулюбленіші квіти? Квіти для Наталії Полоцької. І оплески, звичайно. Браво! Кажуть, з ким поведешся, в того наберешся. Знаєте, якось останнім часом тусуюся з поетами, поетесами і іншими різними письменниками, і потягнуло якось на поезію. Тому наступного виконавця теж буду оголошувати віршовано.
Тому що він поет, актор, пісняр. Скажу так, він береже книжкову мудрість, він бібліотекар. А також він заслужений діяч естрадного мистецтва. Хто ж це? В царині поезії він гетьман, він пан. Львівський Петрарка Бовшик Богдан.
Яке найкраще в світі слово? Раз мудрий хтось сказав з людей. Здоров'я, відповів так хворий. Ні, молодість, сказав старий. Найкраще хліб, жебрак говорить. Побіда, відповів стрілець. Найкраще воля, рік невільник. Ні, правда, обставав мудрець. Аж в куточку обізвався сирітка ще малий хлопчак. Найкраще в світі слово мама. І всі сказали мама так. Свято вас, матері. Отож, моя пісня про маму. Я від тебе, мамо, вже в дорогу йду, у світах знайшов свою земну зорю. Ти не плач, моя голубонько ясна, вже розквітла у краю моя весна. Край серця скрипка болістю сумна, а у тебе, мамо, на душі зима. Я, мов лебідь із лебідкою в танку, пронесу крізь все життя любов святу. Мамо рідна, мамо, ти моя, сонце місяць і ясна зоря, де знайти ще кращі слова? Ти на світі, мамо, є одна. Мамо рідна, мамо, ти моя, квітко, пташко, ти моє життя, хоч і скроні вкрила сивина, найгарніша в світі ти одна. На роздоріжжі всіх моїх стоїш доріг і молишся завжди за кожен мій ти гріх. Зняла би з неба ти мені ясну зорю, тебе, моя розрадо, я люблю. Ти все простиш, матусенько, і загоїш, неначе бджілка щастя ти мені роїш. Яким би сильним біль душі в тебе не був, ніхто твого вогню любові не задув.
Мамо рідна, мамо, ти моя, сонце місяці, ясна зоря, де знайти ще кращі слова? Ти на світі, мамо, є одна. Мамо рідна, мамо, ти моя, квітко, пташко, ти моє життя, хоч з скроні вкрила сивина, найгарніша в світі ти одна. Мамо рідна, мамо, ти моя, сонце місяці, ясна зоря, де знайти ще кращі слова? Ти на світі, мамо, є одна. Мамо рідна, мамо, ти моя, квітко, пташко, ти моє життя, хоч з скроні вкрила сивина, найгарніша в світі ти одна. Найгарніша в світі, мамо, ти одна. Низький уклін всім матерям. В житті не плакав майже я ніколи, і сліз не лив у пригорщі долоні, поки в душі вогні не похололи і не вірвалась в дім війна безсонь. Війна амбіцій, пихість влади, кров пролиття втрати сліз, кацапсько змислені розклади, зустрівши диявола на біс. Народе, піднімайтесь до бою, ви наступна для нелюдів ціль. Заросила земля вся сльозою, затаївся у серці наш біль. Сини мої, окрилені вітрами, захисники Господньої землі. Ми голови схиляємо перед вами, благословляючи життя путі. Не впадемо Кремлю на коліна і не згаснем зорею в світах. Ми єдина і мирна країна, не дозволим топтати наш шлях. А, за... А зараз моя пісня, яку я виконую з лауреатом дипломантом всеукраїнських конкурсів і фестивалів. Зустрічайте, Аліна Арсентьєва. Цю пісню спочатку, е, спочатку була написана музика, а пізніше вже я клав текст. Отож, слухайте, що вийшло. «Дві зорі».
Плаче небо, плачуть хмари, плачуть очі, тужить музика війни сумна. Дві зорі зустрілись серед ночі, в їх коханні розцвіла весна.
У війни нема закону і правил, в ній завжди вогонь і смерть, і лишень кохання завжди з нами, що любов'ю повнить круговерть. Дві зорі, два серця серед ночі, поміж куль за щастя і життя, за країну нашу і дівочі очі, за любов, яку дарує нам весна. Дві зорі, два серця поміж бою, поміж обрій схрещених доріг, за країни щастя і волю. У бою не один герой поліг.
Плаче сонце, плаче місяць, плачуть зорі. У світанку вже нема життя. Два кохання втоплені у крові, що пролила проклята війна.
І ридають Душі серед поля, їх не сплівся весільний вінець. Ось така кохання цього доля, ось такий сумний його кінець. Зорі два серця серед ночі, поміж куль за щастя і життя, за Україну нашу і дівочі очі, за любов, яку дарує нам весна. Кохання всім і перемоги нашій Україні. А продовжує нашу концертну програму лауреат і дипломант всеукраїнських конкурсів і фестивалів Золотоволоска. Ваші оплески для вас співає Аліна Арсентьєва.
Заслужений діяч мистецтва України Богдан Бовшик. Сьогодні ви на цій сцені почуєте дуже багато пісень про маму. Але кожна з них є чарівна і унікальна. Але знаєте, є те, що їх пов'язує, це сенс пісень. Бо всі вони про те, як ми любимо своїх матусь і як ми їх цінуємо. Від степів до гір високих, ген за обрій пролягла, синь небес рясним колоссям, рідна батьківська земля, з Божого благословення, материнського тепла, дарувала світ пісенний мені доленьку весна. Я до тебе, моя мамо, як в дитинстві притулюсь. На світанку, рано вранці, я за тебе помолюсь.
І попрошу Бога ласки, неба чисто блакить, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить. Дарувала мені ненька своє серце золоте і любити научила те, що рідне й дороге, мову нашу колискову і нашу земленьку святу, і молитви щире слово я навіки збережу. Гей, я до тебе, моя мамо, я в дитинстві притулюсь. На світанку, рано вранці я за тебе помолюсь і попрошу Бога ласки, неба чисто блакить, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить. І попрошу Бога ласки, неба чисто блакить, щоб в житті мені не впасти, так як ти учила жить. Дякую!
А зараз трішки народного драйву.
Ой, під березою, під кучерявою, чесала дівчина, чесала дівчина косу русявою. Чесала дівчина, чесала дівчина косу русявою. Ой, косу чесала, доленьки чекала, з далекого краю, з далекого краю їх виглядала. З далекого краю, з далекого краю їх виглядала. Ви щось бачите? Щось нічого не видно, правда? Ой, вийди, дівчино, бо йде миленький, бо б'є копитами, бо б'є копитами коник вороненький. Бо б'є копитами, бо б'є копитами коник вороненький. Ой, вийди, дівчино, щось маю сказати. А де ж на весілля, а де ж на весілля ти зілля дістати? Знаєте? А де ж на весілля, а де ж на весілля ти зілля дістати? В моєму садочку хрещатий барвінок. Я розплету косу, я розплету косу під зелений вінок. Я розплету косу, я розплету косу під зелений вінок. Ручки, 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 так. Дякую.
Аліна Арсентьєва!
Так, від, відбій.
Ворог нещадно наступає і нещадно.